Замітьте, жінки, в яких дуже знижена самооцінка, вони хочуть вбити, блядь, всіх жінок. Жінка, який гуляє її чоловік і зміняє, вона хоче вбити всіх жінок, бо вона кожну подозріває, це ти, це ти, це ти, це ти. Замість того, щоб зайнятися собою або завести собі три їбаки багаті. Були б у неї три багаті їбаки, які б її кружили, вона б взагалі думала за нього чи за інших жінок, вона була б радісна, ходила. Подивіться, хейтери, це все жінки в возрасті, странні, якісь странні жінки в возрасті, странно виглядять, странно щось. Вчора мені одна написала: от ти така некрасива кугуточка. Я зайшла до неї на страницю, ну, я хотіла написати, що я, наверно, я хочу подарити тобі антиніщеброд курс, щоб ти в себе в чувство прийшла, але потім поняла, що у неї немає того рівня доступу.